Ця жінка прямує до пенсійного фонду. Жаліється, що їй в житті не пощастило.
Я працювала цілий вік. Трудова книжка була на роботі, гроші я отримувала за свою роботу. А от коли прийшла оформляти пенсію, говорять, що дуже малий заробіток і дуже мала буде мені пенсія.
Людмила Іванівна зізнається, що зарплата у неї була хороша, але отримувала її за двома відомостями і, як з'ясувалося, не з усієї суми здійснювалися відрахунки.
Я думала, що на це все нараховуються виплати до пенсійного фонду. А як виявилося, що там тільки частково попала моя заробітна плата.
Світлана Дяченко працює в системі пенсійного фонду вже понад 15 років. Каже, що подібних випадків є чимало. Людей шкода, але допомогти нічим не можуть.
При призначенні пенсії береться заробітна плата, яка заперсоніфікована кожного місяця по цій людині. Якщо дані в персоніфікованому обліку стоять тільки менше, ніж вона їх отримувала, чи менше, ніж за ті суми, за які вона розписувалася в відомості, то відповідно вона втрачає потім і при нарахуванні пенсії. Да, держава, зважуючи на це, доплачує до мінімального розміру пенсійної виплати, але це не є кошти пенсійного фонду, це держава з державного бюджету доплачує цим людям для того, щоб вони отримували хоча б мінімальну пенсію.
Податківці кажуть, що так звана зарплата в конвертах – це насправді не благодійництво, а грубе порушення закону. Внаслідку потерпають і працівники, і місцеві бюджети, бо ж бюджетоутворюючою складовою місцевої казни є саме податок з доходу фізичних осіб.
За той рік ми оформили таких 214 випадків і нарахували за ці порушення 11,7 мільйона. Окрім того, слідкує за цим прискіпливо і прокуратура. І по деяким питанням порушили 9 кримінальних справ з цього приводу. І все це пов'язано одночасно із заборгованістю по заробітній платі. На жаль, заборгованість по заробітній платі практично іде паралельно з зарплатою в конвертах.
Людям, які трудяться на цьому підприємстві, двічі пощастило. Перший раз, що вдалося потрапити сюди на роботу, і другий в питаннях зарплати. Це Трипільська теплоелектростанція. Вона забезпечує електроенергію весь київський регіон. Частка Трипільської ТЕС у виробництві електроенергії складає 10-12% виробленої теплоелектростанціями Україні. У трудовій книжці Петра Павловича Кравця один запис про працевлаштування – Трипільська ТЕС. За 30 років він пройшов шлях від рядового працівника до директора станції. І жодного разу, каже, не отримував зарплату в конвертах.
Електростанція наша в минулому році відсвяткувала 40-річний ювілей.
А це я читала.
На п'ятому десятку вважаю, що це почався, ну, ренесанс чи новий відродження станції. Як показує практика, реальна практика, реальне виробництво, що гроші мало мати, їх треба ще умудритися освоїти. Тобто замовити обладнання, вчасно його завести, забезпечити якість цього обладнання, монтаж, наладку, а потім вже експлуатацію. Тому це непроста проблема і справа не тільки в грошах.
Директор каже, щоб хоч трохи зрозуміти виробництво, треба його побачити. Ми потрапляємо на центральний щит керування станцією. Ще донедавна технологічними процесами виробництва керували, як мовиться, вручну. Тепер тут автоматична система управління. Звідси здійснюють контроль за роботою блоків і координація всього оперативного персоналу станції. Звідси ведеться також управління 10 лініями передачі електроенергії до міст регіону. Дві з них передають електроенергію до підстанцій столиці. Сергій Федоров – начальник зміни станції. Каже, коли прийшов сюди працювати, не думав ні про зарплату, ні про пенсію, бо був молодий і головним було здобути досвід. Тепер теж про це не думає, але вже з іншої причини.
Я заробляю нормально, але не так сильно вона дуже мене і цікавить.
Яка зарплата?
Ну, у мене 7 тисяч на місяць гривень.
Робота у чоловіків відповідальна. Невеличкий монітор відображає усі процеси виробництва, які потребують високої фаховості і пильності. Тут навіть бачать, як горять пальники в котлі. Директор каже, поки горить котел, столичне метро і трамваї будуть працювати, а значить, шахтарі, з якими станція тісно співпрацює, матимуть роботу. За добу ТЕС спалює 8 тисяч тонн вугілля. Залізні руки піднімають і розвантажують за зміну 50-90 тонних вагонів з чорним паливом.
У нас працюють на підприємстві зараз списочний состав 1815 людей, чоловік, фактично працює 1776. Тобто середня зарплата працівників на станції то більше 4 тисяч гривень, якщо точно 4103 гривні. Це, да, зарплата залишається досить, ну, високою в порівнянні з іншими підприємствами.
Чудово.
До державного бюджету ми заплатили 33,10, 43, близько 50 мільйонів в минулому році, і до місцевого десь близько 10 мільйонів.
В минулому році.
В основному зарплату в конвертах платять малі підприємства, але серед них багато торгівельних підприємств і доволі таки великих. Особливо ті, хто стоять на обліку в місті, а нам сплачують ПДФО на території області. Заробітна плата, та, що є офіційна по Київській області, вона росте. І сьогодні складає 2300 гривень середня заробітна плата. Це в порівнянні з прошлим роком уже і періодом тим уже на 17% більше, чим була.
Від того. В окремих у нас районах і містах є хороші середні зарплати до 4 тисяч гривень в середньому. І є такі три райони у нас віддалені, це Тетіїв, там Тараща, де 1600-1500 гривень. Але справа не в тому. Справа йде в тому, що людина, отримуючи і цю невеличку зарплату, вона має соціальні гарантії, має пенсійне забезпечення.
Нове податкове законодавство відкриває можливість перевірки за фактом. Інспектори Обухівської ДПІ на таку перевірку вже ходили.
Були встановлені факти, працівники були належно не оформлені. І це стало підставою для виходу на фактичну перевірку. Люди офіційну зарплату не отримали, податок з доходів фізичних осіб не утримувався. Економічний аналіз таких підприємств показує, що при сплаті всіх податків і зборів працівникам, працюючих на даному підприємстві, в повній мірі може виплачуватися і заробітна плата, і в повній мірі сплачуватися всі податки як до бюджету України, до державного бюджету України, так і до місцевого бюджету.
Перевірка за фактом відміняє позапланові перевірки і по факту порушення ведеться перевірка. І зловживання тут може бути тільки з одного боку, як з боку підприємця, хай не порушує закони, і все буде нормально. У нас головна робота по невиплаті заробітної плати – це співбесіди з керівниками цих структур на засіданні спільної райадміністрацій і інспекцій, і зарплат, і управління по заробітній платі. Ми провели 1600 таких зустрічей підвищувати заробітну плату. І дійсно із них 80% підвищили цю зарплату для працюючих.
На території однієї країни в умовах тих же законів. Чому одним не вдається стати успішним і як це вдається іншим? Директор Трипільської ТЕС каже, що все залежить від ефективної роботи підприємства, але треба вміти зробити його ефективним. Як ілюстрація сказаному, відремонтований у минулому році блок номер 2, який чекав цього вже 10 років. На станції вважають це успіхом, бо освоїли близько 140 мільйонів гривень і отримали відчутну економію в питомих витратах. А в наступному році планують реконструкцію блоку. Результати вже прорахували. Він буде економічніший, потужніший і надійніший. І, що теж важливо, кількість викидів відповідатиме євровимогам до екологічних показників.
Справа це ще і в фахівцях, в людях, які Задіяні на освоєння цих коштів. От якщо цей механізм працює злагоджено, нормально, то є результат. У нас результат є. Підприємство працює ефективно, підприємство працює із прибутком, тому вистачає і на податки, і вистачає на зарплату.
На 18 мільйонів гривень більше надійшло до загального фонду місцевих бюджетів Київщини за 2 місяці поточного року відповідно періоду минулого року.
Ми в цьому році почали рік непогано і практично уже 2 місяці виконуємо бюджетні розписи по місцевим податкам. Це тільки завдяки якраз оцій зарплаті.